Ми вже не раз говорили про те, що коли сім'я проходить через певні труднощі, певні випробування, нам є так важливо не відгороджувати дітей стіною від цього. Нам є так важливо говорити з дітьми про те, що відбувається. Нам є так важливо відповідати на питання дітей. Нам є так важливо залучати їх до вирішення проблем, до взаємної підтримки. Але водночас нам є дуже важливо розуміти, що деколи дітям є забагато зіткнення з стресами, з проблемами, і дітям потрібно мати можливість взяти канікули. І коли я кажу взяти канікули, я маю на увазі канікули в лапках. Це так, якби мати право перейти в іншу кімнату і зачинити двері. В кімнату, де вони можуть не ізолюватися від реальності, а радше мати час і простір, де вони можуть відпочити від проблем, відпочити від стресу, відновитися. І хочу ще раз наголосити на тому, що це не є відгородитись від реальності, а це мати право взяти паузу. І це мати право мати свій простір, де вони можуть зануритися у ті активності, які є для них ресурсними. І зараз, зокрема, в часі війни це є так важливо, тому що деколи є таке відчуття, що війна проникає в усі куточки нашого життя. Але ми не маємо дати війні забрати в наших дітей дитинство. Вони мають повне право радіти снігу, вчитися, бавитися, мати спортивні заняття і так далі. І нам важливо дати їм можливість мати цей простір. В часі школи діти мають канікули за розкладом. І ми розуміємо, що їм є дуже важливо, що є регулярно вихідні дні і є регулярно канікули. В часі випробувань не завжди є можливість мати оці канікули за розкладом. Часом діти самі нам дають знати, вони так якби кажуть: досить, я не хочу про це говорити, і вони запрошують нас до якоїсь активності або самі шукають собі свого роду таку печерку, де вони можуть зануритися в якусь ресурсну активність.
Але часом вони не можуть нам про це сказати, чи не можуть знайти цієї можливості. І тоді це дуже важливе завдання нас, як батьків, створити для них цей простір, допомогти їм організувати цей доступ до ресурсних активностей. Ці активності можуть бути дуже різними для дітей різного віку. Для менших дітей така природня активність – це є гра, чи слухати гарну казку, чи дурачитися разом з батьками, чи мріяти, фантазувати, уявляти, дивитися мультик, бавитися різного роду ігри, ходити на прогулянки. Для старших дітей це теж, звісно, можуть бути і спільні заняття з друзями, і навчання, і, і різного роду хобі, і творчість, і гарні, добрі комп'ютерні ігри. І нам дуже важливо, як батькам, розуміти, що це не є згаяний час. Нам деколи може здаватися, знаєте, що коли діти роблять щось таке, то вони так би тратять час, краще би вони вчились. Насправді нам дуже важливо розуміти, що гра, творчість, ресурсні активності – це є час, де дитина також розвивається. Це є теж час, де дитина відновлює сили і де вона свого роду теж відновлюється від стресу. І мене це не раз зворушує як дитячого психіатра чи психотерапевта, коли я питаюся дітей, які перейшли через якісь періоди тривалих випробувань, що вони в цьому часі робили, що допомогло їм перейти через ці випробування. То дуже часто я чую від дітей, звісно, про батьків, про підтримку, про любов, але теж про те, що вони кажуть, що вони щось робили, що допомагало їм зануритися у щось світле і добре. Деколи вони розповідають про те, що вони читали, деколи про те, що вони робили щось з батьками, таке творче, світле, чи займалися якимось хобі. Не так давно мені молодий хлопець, який школяр, старшокласник, який розповідав, що в часи, де він багато днів пробув в Маріуполі, в часі, власне, коли Маріуполь був під постійними обстрілами і йшли бойові дії, він казав, що він цілими днями читав Гаррі Поттера. І що це допомогло йому. Він каже, це так наче печера, в якій я міг бути в той час, коли довкола відбувалося стільки всього страшного. Тому, підсумовуючи, хочу сказати, що нам, як батькам, важливо пам'ятати, що коли діти проходять через період випробувань, що, звісно, ми можемо так метафорою сказати, є одна кімната, де є труднощі, де є реальність, в якій є страждання. І є важливо, що діти є тут, що вони можуть підтримувати інших, що вони можуть знати, що відбувається, розуміти.
Вони можуть сумувати, вони можуть мати нашу підтримку. Але що є теж інша частина життя, наче інша кімната, де діти можуть піти, і там є дитинство. Там є навчання, там є фізична активність, там є казки, там є ігри, там є їхні ресурсні активності. І що це так важливо дати дітям дозвіл і деколи допомогу, щоб в їхньому житті водночас була і ця друга кімната, цей другий простір. І щоб часом діти мали право зачинити двері і побути там стільки, скільки вони потребують для відновлення сил. І, до речі, не лише вони потребують цієї другої кімнати. Цього ресурсного простору потребуємо і ми, як батьки, також.